Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відеоролику хочу продемонструвати вам один із способів застосування БУ акумуляторів літієвих у побутових приладах, які очікують, що такі акумулятори будуть мати виступ плюсової клеми, як отут. Хто не в курсі, ті БУ акумулятори, які продаються на O L X, вони зазвичай йдуть з якихось розбірок, тобто з БУшних батарей для ноутбуків, або йдуть там з якихось EcoFlow старих, зняті, ну, з поламаних EcoFlow, але кому живі, і вони в досить непоганому стані. Так от, такі от серійно, які серійно виробляються літієві акумулятори, не мають виступу плюсової клеми, тому що вона їм не потрібна, він їм не потрібен. Вони мають обидві плоскі клеми, і вони з'єднуються між собою за допомогою нікелевих стрічок точковим зварюванням. А для того, щоб використовувати їх в побутових приладах, треба доопрацювати або акумулятор, або сам прилад. В даному випадку в мене є два налобних ліхтарі, один з яких вже доопрацьовано для використання з такими акумуляторами. Зараз я це продемонструю, а другий ще ні. Зараз подивитись різницю. <coughs> Оцей ліхтарик я розібрав вже, щоб доопрацювати його. Зараз продемонструю, що <coughs> акумулятор без виступу в ньому не працює. Як бачите, не працює. Беремо акумулятор з виступом, вставляємо, і він починає працювати. Щоб ви впевнились, що цей працює, вставляємо його в інший ліхтарик і бачите, що він, він працює. І так, <coughs> як же це зробити? До речі, в кого виникло питання з приводу, чому такий самий акумулятор має виступ плюсової клеми, насправді це теж доопрацювання. Як бачите, я просто припаяв е, із шматка е, моножильного мідного дроту, я зробив кілечко і припаяв його до плюсової клеми. Чому робити так не варто, зараз поясню. В мене достатній досвід паяльний для того, щоб це робити. Тобто треба дуже швидко залудити плюсову клему, щоб не перегріти акум. Чим це чревато? По-перше, в даному випадку, не дивлячись на це, на те, що я дуже швидко припаяв це кілечко, що не перегрів акум, все в порядку, він живий, працює. Але чомусь, мабуть, з'явилися якісь перехідні опори, або якісь ще параметри змінились. Але зараз зарядне невірно визначає параметри цього акумулятора. Тобто він заряджається, все як положено, але він застряє на дев'яносто дев'яти відсотках. Якщо цей без напайки, він доходить до ста там, за півтори години і <coughs> пікає. До речі, зарядне LiitoKala Li шістсот, тобто за півтори-дві години він десь заряджається повністю, пікає, що сто відсотків, все, він вимикається. То цей доходить до дев'яноста дев'яти відсотків і стоїть так, може стояти цілу ніч або добу. І лише потім <clears throat> Через добу він пікає, що зарядився на сто відсотків. Тобто тупо стоїть на дев'яноста дев'яти відсотках і далі не рухається. Це перший нюанс. Ось, до речі, те, про що я казав. Дивіться, оці два акуми стоять вже заряджаються. Цей дві години тридцять шість хвилин, дев'яносто сім відсотків. І, до речі, дев'яносто сім відсотків він набрав за півтори години. І далі все, завмер. Цей дев'яносто дев'ять. Також набрав свої дев'яносто дев'ять, я перевіряв, десь приблизно <clears throat> він на дев'яноста п'яти відсотках був на півтори години. Тобто плюс-мінус там ще пару хвилин, дев'яносто дев'ять набрав він, все, він встав. Тобто вже годину вони стоять, не змінюються покази, що в цього, <clears throat> що в цього. Це <clears throat> два акуми з напайками, з добавленими плюсовими клемами, там, де я е, мідний, е, кусок мідного дроту допаяв, щоб зробити виступ. Оці ж два акуми, дивіться, вони набрали свою ємність перший за тридцять чотири хвилини, другий за двадцять шість хвилин. Вони зарядились, все, зарядне зрозуміло, що, зрозуміло, що вони заряджені, і припинило зарядку. Ці два акуми теж заряджались, як ці, могли добу стояти отак на дев'яноста дев'яти відсотках. І е, лише потім вони якось нормально реагували, там через добу пікнуло, що заряд. Е, і буквально от перед тим, як я закін... після того, як я закінчив знімати відео, перед тим, як поставити на зарядку, я просто взяв паяльник і чисто експериментально, щоб провести експеримент, чи вони відновлять свої властивості, я просто взяв, відпаяв отут і тут оці напайки добавочні, плюсові клеми. Просто відпаяв, і на них стало нормально реагувати зарядне. Бачите? Вони заряджені. Зараз покажу вам. Бачите? От видно, що я відпаяв і трошки підчистив е, напилком оцей шар е, припою, що залишився. Я трошки зняв просто напилком. Все. І акумулятори знов стали адекватно заряджатись. Другий нюанс – це <clears throat> ризик зробити ось таке. Тобто, якщо у вас немає паяльного досвіду, то радше за все у вас вийде щось подібне. Що тут сталося? Тут е, не брак досвіду, тут просто е, поспіх і неякісний припой. Тут якийсь такий припой, наче, наче чистий свинець. Він просто горить, він не лудиться нормально, ніякі флюси не допомагають. Коротше, я грів-грів, догрівся до того, що е, <clears throat> він та припаявся, але згодом акумулятор вийшов з ладу. Е, що трапилось, я так думаю, що я перегрів, перегрівши <clears throat> кришку верхню, я просто спалив е, ущільнювач. Тут пластиковий ущільнювач, який герметизує акумулятор. Тобто я просто розгерметизував акумулятор. І е, всередину пішла волога, е, пішло повітря, і згодом, як бачите, з'явилися ці вислови. Тобто поліз електроліт назовні, Акумулятор спочатку працював, потім просто вийшов з ладу, <clears throat> в нього почався швидкий саморозряд, і згодом він взагалі перестав працювати. А потім <clears throat> він в мене лежав просто на полиці. Я хотів подивитися, що з ним буде, і от з'явились такі висоли. Тобто з нього поліз електроліт, тому робити так не варто, а як варто, зараз покажу. І так, як я вже казав, у нас є один ліхтарик, який вже доопрацьований, все нормально з ним. От зараз ми його відкладемо. А другий ліхтарик я вже розібрав, щоб показати, що саме з ним треба робити. І так, беремо і витягаємо е, плюсову клему. Тут е, спарена плюсова клема, тут два акуми, вони стоять паралельно, просто щоб збільшити ємність, загальну ємність е, акумуляторної батареї. І так, витягаємо плюсову клему. Далі нам потрібен буде звичайна гаєчка, якась така, щоб оцей виступ лягав повністю в гайку. Далі кладемо, зараз може трошки не буду, не буде чітко видно, бо незручно на камеру знімати і показувати одночасно. Але <clears throat> беремо, окладаємо цим виступом всередину гайки і робимо наступне. Беремо наномолоток для літієвих акумуляторів, беремо <coughs> також спеціальний нанокерн для літієвих акумуляторів і робимо наступне. Ставимо на гаєчку і трошки пристукаємо легенько, щоб не пробити наскрізь. Цього виступу буде достатньо. Бачите, з'явився невеличкий виступ. Цього більш ніж достатньо. Там пів міліметра буде цілком достатньо для того. Так, робимо на другому виступі те саме. Так, я щось не бачу, де там центр. Так, є. І теж легесенько ударяємо. Все. <clears throat> Так. <coughs> Вибачаюсь за кашель, трошки прихворів. Все, бачимо, що є два виступи. Тепер давайте вставляємо назад <clears throat> і перевіряємо. Беремо акум із плоским плюсовим, плюсовою клемою, тобто без виступу, і вмикаємо ліхтарик. Як бачите, все добре. Так, щось не то. Що трапилось? А. Так, як, як бачите, трошки блимає, тобто невпевнений контакт. Що треба зробити? Значить, ми недостатньо стукнули. Виймаємо знову.
На попередньому якось все з першого разу воно вийшло. Ну, давайте. <clears throat> Тоже цікавий досвід. Давайте ще раз стукнемо. Де там мій нанокерн? Де я його дів? А, впав. Так. Беремо і знову витягуємо плюсові клеми трошки. Так. Краще декілька невеличких ударів, чим один потужний, щоб не прорвати <clears throat> керном пластинку. <clears throat> Так, перевіряємо знову. Беремо, де то я кумшу, без виступу плюсового. Так, ще може бути те, що я не до кінця вставив саму цю. Так, добре. Вмикаємо. Геть не працює. Круто. Ага. У нас одірвався провід. Так, хвилинку я підпаяю його і продовжимо. І так, проблемка була в іншому. Тобто у нас все добре було з клемами. <clears throat> Я не помітив, поки розбирав, одірвався оцей жовтенький провід, у нас кнопочка не працювала, точніше мінусова клема. Я її підпаяв назад і давайте перевіряємо роботу ліхтаря. Вмикаємо його. Трошки давайте поворушимо акум. Дивимося, що не блимає ліхтарик, тобто все нормально, у нас є впевнений контакт, все добре. В принципі, з першого разу, я думаю, там теж все було добре, тому що на попередньому ліхтарі з першого разу в мене вийшло це зробити. Скоріше за все, що одразу обірвався цей провідочок, я на це не помітив, тому і він не вмикався. Все, все в порядку, все працює. Думаю, що у вас все також вийде з першого разу, без сюрпризів. Тож, <clears throat> бажаю вам успіхів у доопрацюванні ваших побутових приладів і застосуванням отаких от недорогих варіантів беушних літієвих акумуляторів. Дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось і принесло користь, не забувайте поставити лайк, також не забувайте поділитися даним відео зі своїми друзями, можливо, їм теж стане в нагоді даний лайфхак. Та також не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До нових зустрічей, нових відео. Всім па-па!